Всім привіт! З вами я, Плойксон, і ви на моєму каналі Друцено відео по Роблоксу, де сьогодні до от злого Тум-Тум Самура. Сьогодні у мене посадив в тюрму, я дуже від нього втекти. Не сперва підпишитися, поставте лайк, любить Україну. Мені цікаво, скільки людей любить Україну. Підписалося, поставили лайк, круто, а я починаю. Смотрите, що я побачив. Я побачив себе, дивитися. Я беру людину, та я на літаючому скейтборді і перчатки робот. Ну, мене приятно. Смотрите, вот желтая стрелка, вот драбина, ми піднімаємося на драбинку. Обережненько так це піднімаю, відкриваю ці дверця. Ого, це жиба, і вона б'є, вон б'є, так можна загинути. Так, обережненько це проходить, головне не впасти. Обережненько, обережненько. Це, ого, смотрите, що це? Это же костюм аниматроника. Я Нафа, это же Бонни. Ого, я не. Ой, Скрип Краб. Ну, я перепутав трохи. Фух, я чуть не впав. Ну, а чо я як птиця, бачите, я лечу як птиця. Ну, це ж є. Бободило крокодила. Это ж друг Тум-Тум Самура, крокодил Бободиро. Так, вот, ну, ми піднімаємося на драбину, відкриваємо всі дверцята. Ага. І тепер ми йдемо в ліву сторону, і нам не попутав Тум-Тум Самур. А от сам Тум-Тум Самур, він за мною йде. Бачите, є, дише в душу. Так, бистріше сюди, он зараз мене догонить, Тум-Тум Самур. Он за мною йде, бачите? Тум-Тум Самур, так, ми повинні від нього втекти. Все, ми від нього втекли, його немає. Йому, наверное, сюди не можна. Так, ми спускаємося вниз, і от Тум-Тум Самур спускаємось. І ось сам вот Тум-Тум Самур. О, сердечко желтое. Смотрите, это же вся сбора друзей. Сам был Тум-Тум Самур полицейский, хомяк, акула. Это же похоже на сына Тум-Тум Самура. Бободила крокодила, бомбардира этот еще как акула, Кинг-Конг, леди Капут, балерина Капучин і обычный Тум-Тум-Тум Самур. Ого, не знаю. Так, відкривається дверцята. Лопати, нам треба вниз, вниз, самий вниз. Так, відкриваю ці дверцята, я поки що піду. Так, здесь нужно пригати обережненько.
Обережненько нам тепер сюди. Ага, обережненько. Ага, отак от. Обережненько прыгаю. Я за ФНАФ прыгаю, я жесть. Я не ожидаю, что я буду когда-то ФНАФом прыгать. За ФНАФом прыгать. Обережненько це проходимо. Так, і от тум-тум самур поліцейський, нам тепер вниз. Обережненько. Ага, обережненько. Все, ми прилетіли. Ну, я думаю, стану обычным Плейксоном, бо я хоч, ну, ФНАФа краб, это добре, але я хочу бути обычным Плейксоном. Стану обычным Плейксоном. Вот, я знову тут, в мене, ну, вже скін Плейксона, я рад, що я це бачу. Напишіть коментарі, ви теж це вроде бачили. Не знаю, ну, мене кажеться, или я це вже бачу. А, я впав. Ну, ё-моё, сейчас пройду цей квест обережненько. Просто я задумався. Так. Ну да, я це вже проходив колись. А, ё-моё, прыгать надо. Обережненько, обережненько, обережненько. Все це проходить. Село Москви поради. Кругляк синій. Я це бачив. Кругляк. Это ж в баре, точно. В баре. Не, а что здесь делает кругляк в баре? Я в шоке. Ладно, біжи. Кругляк уже, наверное, йде. Так. Ага. Так, у мене чуть не вбив, і нам сюди, ну точно, это ж в барі. Так, ладно, село Москви. О, драбина. Ми піднімаємося на драбину. Так, нам тепер. Ой. Так, быстріше сюди. Сейчас нажимаю, і он за мною біжить. Тум-тум самур, так, я должен від нього втекти, все. У мене вже не догонить. Ура! Все, он мене вже не. Я його від нього втік. А, ну знову я впав. А он в стіні хоче мене піймати, но он мене не впіймає. Так, обережненько це проходимо. Обережненько це проходить, все, ми обережно це пройшли, і тепер нам треба на поверхню. Відкриваємо, і ми піднімаємося наверх. Обережненько ми піднімаємося на поверхню. Так, все, ми на поверхні. Тепер що, це напій, ми повинні випити цей напій. І що буде? І що? А, ми стали швидкими! Ура! Ми швидкі, ну точно це Барі, ми були швидкі. Так, батути, ми це пройдемо. Ну це похоже на батути, напишіть коментарі. Він похоже на батути чи ні? Я поки проходжу, напишіть Підпишитеся, поставте лайк, люби Україну. Ай! Україну. Мені цікаво, скільки людей любить Україну. Підписалися, поставили, то круто. Тепер знову проходить, заговорився я трохи. Так, п'ю цю напій, і тепер я знову швидкий. Ага, зараз я це пройду обережненько. Ага. Обережненько. Це проходимо. Обережненько, головне не впасти. Для мене це головне. Ага, обережненько. Обережненько, обережненько. Ай, необережно упав. Сейчас це пройду. Ребята, я тут. Тепер ми піднімаємося на драбину. Так, піднімаємось. І скоро в мене буде подарунок. Я не знаю, що буде за подарунок. Ну ладно, так, ми це проходимо. Двері, що ці драбини? Ну точно це барів. Тільки у барі такі драбини, так. Мені цікаво, зачем Бобу Тум Самуру тюрма Барі? Ну, не знаю. Так, ми піднімаємося на поверхню. А зачем мені драбина, якщо є і драбина? Ну, типа, ну, о, Віта, ну точно это же Барі, так. Ну це пройти можна, так, легко, це легко. Так, ми це вже пройшли, тепер ми піднімаємося на драбинку. Так, тепер надо на лівої труби. Ну точно це Барі. Так, ну я вже проходив. Смотрите, якщо ви не бачили відео, як я проходив Барі, то подивитися, він вже на моєму каналі Плойксон, вже як почти як 5 місяців пройшло. Ну, подивитися, якщо не бачили. Так, обережненько, та це пройшли, це готово. Тепер що? А, я понял, надо вимикнути, ну, короче, хмару, щоб не дуло мені, бо я впаду і умру, вб'є мене. Так, перший готов. Второе я вже бачу. Ми перше перекрили червоне, тепер второе червоне ми перекрили. І остався останній. Останній, так. Готово, ну. А, останній внизу, я думав, останній там внизу, так. Ми його проїхали. Так, обережненько це проходить. Ага, перекриваємо по останній. Все, хмарно тепер не буде. Тепер не буде, ну, вбивати мене. Так, піднімаємося на драбинку, все готово, тепер можна йти сюди. Обережненько.
Йдемо. Угу. Так, обережненько ми йдемо сюди, головне не впасти. Для мене це головне. Так, обережненько це проходимо. Тепер нам сюди прыжок і вентиляція. Так, ми вже здесь, і тепер нам сюди. Вниз. Так, а що здесь за подарунок? И это же Кинг-Конг, смотрите, я тебе Кинг-Конг. Ну, ми бачили цього Кінг-Конга. Ого, надо прыгать обережненько, прыжок. Ага, перший пройшов, ого. Он как ноги, як на лижі їдь. Так, обережненько. А, не так, короче, я, наверное, знову стану обычно. Ну, щоб не стати обычно, треба отак умереть. Все, я став обычный. Ой, еще подарунок. А, пока забирал подарунок, то это сложно, я не буду еще быть таке, бо я хочу бути обычным Плойксоном. Так, проходим. Обережненько це проходим. Мене треба це пройти, щоб вже втекти о злого Тум-Тум Самура поліцейського. Ага, обережно все пройшли. Ми піднімаємося ми на драбинку, обережненько, тепер на вниз. Ого, там труба, так, обережненько, і нам в неї потрібно, це готово. І тепер нам вниз потрібно. А що тут? Бободило крокодило, бачите? Бободило крокодило. Ми повинні від нього втекти. Так, ми зараз. Ого, зброя, там здесь зброя. Ми зараз переможемо цього бободиро крокодила. Иди сюда, на. Скуштуй мой чизбургер. На, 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 на. На, надо вот так вот. А, он меня бьет. Не хватило сили його вбити, бо я стояв і не від нього втек. А вот бободиро крокодил, на. Да чё я не могу в него пока? Я в него не могу попасть даже. На. Я в него даже не могу попасть. На. А, он сейчас меня куштует. На. На. А мы сейчас его. А, он меня попал.
Надо его перемогти, бо якщо я його не перемогу, то все, я здесь останусь. Ну, знову надо проходити. Все, ми його перемогли. Готовий. Тепер двері відкрилися, у мене тепер є зброя. Чому вона пропала? Не зрозуміло, ну ладно, ми її пригаємо вниз, но это точно Барі. Режим Барі, так. Ми внизу, ой, це що? Акула, а это акула? Или мені кажуть, так, синя стрілка, вот, ми піднімаємося ми на драбину. Буде що? Є і двері відкривають, є, ми спускаємо і червоний лазер. Ну ми це пройдемо. Обережненько це проходимо, головне не вбити. Це так, обережненько це проходимо. Ого, так, і остався останній. Так, останній, зараз його теж пройдемо. Так, ну, загинув, йома. Останній не зацепив, так. Обережненько це проходить. О, перший готовий. Угу. Другий лазер готовий. Третій. Угу. Третій готовий і остався четвертий. Давай-ка, четвертий ми. Четвертий теж проходимо. Все. Пройшли. Тепер нам сюди. І що подарунок? А ну-ка. Це ж крокодил. Ой, не крокодил, а акула. Так, ну піднімаємося, ну. Смотрите, тепер я акула, тепер беру дошку, щоб вставити сюди. Головне, ну, так. Ладно, я ставлю Плойксоном, бо я не хочу бути акулою, я хочу бути обичним Плойксоном. Так, ми зараз должны спуститись, піднятися на драбину. Обережненько ми піднімаємося на драбину. Беру дошку, і ми спускаємося вниз. Так, обережненько. Ставимо сюди. Так, і ми ставимо так само. Ага, і остався останній. Все ми пройшли. Тепер відкриваємося. І там робот! Тум-тум самур! Надо в нього стрілять, на! А, он тоже стреляет, на! Так, почти його перемогти, все, ми за одну хвилину його перемогли. Так, все, ми Тум-Тума робота перемогли. Так, і це машину поліцейські, ми сідаємо і поїхали. Поїхали!
Ми втекли з тюрми Тум-Тум Самура. Бачили, ми втекли от Тум-Тума Самура. Поїхали. Ого, ми втекли. І що це? Вот здесь двері. Так, я ще управління не вмію машиною управляти. Так. У мене ще прав нема. Ого, смотрите, ми кудись приїхали. Так, здесь що, подарунок? Мені цікаво, що здесь. Это же бободиро крокодила. Давайте я поїду. Но я не хочу бути бободиро крокодилом. Тепер я знову тут, тепер треба добігти до цієї що це, на драбину, треба добіжати на драбину. Так, нам тут, я так зрозумів, нам тепер сюди підніматися потрібно. Так, я піднімаюся на драбину, так, піднявся, і тепер міні-паркур обережно. Проходить. Обережненько тут все проходить, обережненько, обережненько це його драбина, і що десь вертоліт. Ми сюди вертоліт, ми втекли з тюрми. Тум-тум Самура, ура! Ми перемогли, ми втекли від Тум-тум Самура, ура! Так. Ну, тепер що ми? А куди ми падаємо, кудись впали, і от всі скіни, які в мене должно бути, але в мене немає Тум-Тум Самура. Ну ладно, о, подарунок, мені цікаво, що здесь такое? Это же я тебе могу быть Тум-Тум Самура, бачите, я тебе Тум-Тум Самур поліцейський, бачите, який я. Тум-Тум Самур. Я думаю, на такому відео можна закінчити. Сьогодні я втек від злого Тум-Тум Самура поліцейського. З вами я був Плойксон. Всім пока.